Дуже цікава новина. Google викотив, напевно, одне з найбільших оновлень Chrome за всю історію. І що ж ми там побачимо? Ну, звісно, штучний інтелект, куди ж без нього? Зараз він на кожному кроці. Він дозволить вам опрацьовувати ще краще великі масиви даних, інформації і тому подібне. Ну і, звичайно, робить серфінг по інтернету, по Гуглу більш безпечнішим. Але давайте детальніше розберемо, що там є. Перше, там е, буде пояснення складних текстів прямо на сторінці. Цікаво, правда? А далі, швидкий пошук у відкритих вкладках. Тобто ви не заплутаєтесь у своїх вкладках, якщо у вас там три сотні їх. Наступне – інтеграція календаря та карт без перемикань. Я не знаю, хто цим користується календарями, але, напевно, хтось буде тепер користуватися, якщо на халяву. Ну і останнє – розумніше блокування шахрайських сайтів і спаму. Ну тут реально подивимося, бо поки що користувались Хромом і він, зараза, не блокує всякі казіношки, які випадають у тебе в браузері. Але нічого, можливо, це дійсно покращили, і ми отримаємо дійсно готовий крутий продукт, який дозволить нам безпечно, зручно і швидко отримувати ту інформацію, яка нам потрібна. А ще купувати всяку хрінь.